Хмельничанка Йосипа Йосипівна зараз перебуває на прийомі у лікаря в міському травматологічному центрі. Зранку жінка впала і пошкодила плече.
Я сьогодні вийшла по дорозі. <laughs> От, і там в дворі проходила, і повз машиною було дуже слизько, нічого не посипано. Я старалася пройти так, щоб е, там, де був сніг, зачепитися, але все рівно не вдало. Е, так ніби старалась розслабитись, як падала, але плечем зачепила за машину. І саме я собі думаю, що це от привело до того, що я одержала травму.
З появою ожеледиці у Хмельницькому подібні випадки не поодинокі. Впродовж минулої доби через травми, отримані на вулиці, до лікарів звернулось двадцять сім людей.
Травмуються в основному це переломи нижніх кінцівок, також верхніх кінцівок. І з травмою голови. Як людина падає, може не закривати або на спину падають і вдаряються головою. Якщо людина дійсно потрібно йти на роботу, дуже багато зараз травмується в нас, так в загальному подивитися по статистиці, це люди таку працюючу віку, тому без негайної потреби виходити під час ожеледиці не потрібно.
Щоб уникнути травм на слизькій дорозі, потрібно дотримуватись простих правил безпеки, обирати взуття на плоскій та рифленій підошві, йти повільно і маленькими кроками.
Якщо відчуваєш, що є можливість впасти, то присісти. Це відповідно зменшується висота падіння. І якщо падати, то на бік старатися перекотитись, тобто сила удару зменшується. Тому тоді відповідно менше від таких людей менше переломів. І старатися не падати на випрямлену руку, тому що це стопроцентно може бути перелом.
У разі падіння і навіть найменшого пошкодження варто звернутися до травматологічного центру. Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.